Луганська обласна дитяча клінічна лікарня отримала гуманітарну допомогу від уряду Словаччини. 16 січня у ході візиту глави ОБСЄ в Луганську область лікарні була передана допомога у розмірі більше 80 тисяч євро. Це електрообігрівачі, ковдри, розкладні ліжка, матраци та одяг. Дану гуманітарну допомогу адміністрація лікарні розподілить ще між двома установами – однією в Донецькій, другій в Луганській області. Голова моніторингової місії висловив сподівання, що дана підтримка значно полегшить процес перебування хворих дітей в установі.
Мы смотрим на конфликт через людей, через гражданское население, людей, которые страдают из-за этого конфликта. И мы стараемся этим людям помочь. Мы это делаем уже несколько лет. И, конечно, помочь прежде всего тем, кто страдает больше всего. Это дети и старики. Я надеюсь, что эта помощь поможет облегчить жизнь тем, кто страдает из-за этого бессмысленного конфликта.
Сьогодні в обласній лікарні знаходяться 11 відділень, що надають медичну допомогу дітям за різними напрямками, починаючи від урології, закінчуючи відділенням інтенсивної терапії. За словами головного лікаря, подібна допомога установі з боку іноземних волонтерів за 3 роки вже встигла стати системною. Взяти участь у церемонії вручення приїхали представники області та Києва на чолі з міністром закордонних справ Павлом Клімкіним. Останній у своєму виступі зробив акцент не на реальних діях стосовно розв'язання конфлікту, а на важливості зміцнення місії та розширенні її повноважень.
Подивилися, як зміцнити спеціальну моніторингову місію. Потрібно зробити так, щоб вона реально могла працювати, щоб мала доступ до кордону, мала відповідне обладнання. Щоб ми почали, і сьогодні ми теж обговорювали це з Мирославом, реальну місію, яка все ж таки змінила ситуацію на окупованих територіях і повернула Донбас тут, а головне, врешті повернула нормальне життя.
Але найбільше, напевно, і у працівників лікарні, і у їх маленьких пацієнтів залишилося вражень не скільки від розміру гуманітарної допомоги, скільки від видовищного пересування членів делегації. Адже після екскурсії відділенням лікарні на місце події прибули аж 3 гелікоптери, якими, власне, і пересувався міністр. Причому місцем приземлення став ледь не двір установи. Тож, не пробувши і години, міністр разом з делегацією залишив місто. Але відповіді на питання, наскільки доречні подібні демонстрації поряд з лікарнею, де від звуку двигунів можуть злякатися маленькі діти, та чи не перевищує кошторис цієї процедури весь розмір гуманітарної допомоги, міністр по собі так і не залишив. Як і не розповів, яка допомога наразі надається людям саме від держави, а не від волонтерів. Ксенія Білянська, Роман Степаненко, ТРК «Акцент».